Лондон, Канада. Вивчення того, як зайти, вийти і проїхати міським транспортом.
Автобус.
Під'їжджає автобус.
Заходиш перший.
Дмитро заходить в автобус,
E sixteen to Tom Mill C F, Adelaide.
прикладає картку до зчитувача та знаходить собі місце в салоні. Місця розташовані трошки не так, як звично по українському транспорту, чимось подібно до метро, нашого метро.
Go break. It's a long route. You don't wanna you don't wanna take a
Таким чином люди їдуть обличчям один до одного.
At uh uh Leaf Route.
Але чудово видно, що знаходиться за вікнами.
When we get off of Leaf Route.
Вихід з транспорту. Всі зупинки оголошуються.
Thank you.
You.
Okay, Leaf Route to, to Nelson. So we gotta walk the route. Go.